В комітеті по військово-оборонній захисту, національній безпеці нашої країни повинні бути фахові спеціалісти в військовій справі. В комітеті по освіті повинні бути спеціалісти з дошкільної освіти, шкільної, професійно-технічної освіти, а також людина, яка є фаховим спеціалістом у вищій освіті. В комітеті енергетики повинні бути виключно спеціалісти. Людини, які дотичні до енергетичного комплексу нашої держави. Це атомник, тепловик, людина, яка розбирається в зеленій енергетиці, людина, яка знає, що таке постачання електроенергії з виробника електроенергії до кінцевого споживача. Людина, яка знає, що таке баланс ринку електроенергії. По-друге, ми повинні там мати спеціаліста, який знає, що таке видобуток газу, що таке транспортування газу від видобутку до кінцевого споживача. Що таке баланс газу, що таке ПСГ. Це люди, фахові спеціалісти, які можуть дуже швидко приймати рішення.